Відповіли голами Петра Шотурми і Михайла Грицини. Ну а третій м'яч забив Микола Грицина. 3-1 перемогли івано-франківці. І Артем Фаренюк забиває гол і виводить івано-франківський Ураган вперед у цьому поєдинку. Вже в свою колишню команду. Пам'ятаємо, що Артем Фаренюк в івано-франківський Ураган саме з Кардинала перебрався. І яку ж цукерочку Кардинала Рівне, давайте їх озвучимо.
М'яч забив Микола.
А зараз момент, напівмомент у рівнян. Олександр Сіріцький облич. У рівнян такої розкоші, такої довгої лави запасних немає. Ілля Приходько, 2 в 1 вихід. Андрій Ткачук, удар у ближній кут. Нюк. Вже атакують рівняни проти Волянюка. Фаренюк. Ще один момент у Михайла і гол! Хвилина матчу 1-1. Проявляють характер рівняни. До кінця дограли на підборі. Максим Малиновський, Молодчинка виграв підбір тут в Артема Фаренюка. І знову повторний удар у виконанні. Знову програють вкидання рівняни. Яка комбінація у Урагана. Подивіться, спочатку Едуард Волков. Ще один удар від Михайла. За картками у нас нічия теж 1-1. У Олександра Басича і Станіслава Моспана по попередженню. Волянюк тим часом про Шотурма. І що тут? Фіксують фол. Жовта картка для Михайла Волянюка. Це штраф. Петро Шотурма пробиває. Вибивають м'яч рівняни. Наслідками усе це. Малиновський Максим. Яка передача! Корсун. Шотурма. Пробиває Шотурма. Забирає м'яч. Моспан пробиває повз ворота. Хороша атака від рівнян. Михайло Волянюк! Зразкова контратака від рівненського Кардиналу. 2 в 1 виходять рівняни. І капітан просто як цвях вбиває там поміж рук Олександра Сіріцького. М'яч у сітку. На Масевича. Масевич на Станіслава Моспана. Моспан прибирає м'яч під праву ногу. Сіріцький. Сіріцький буде бити, так пробиває і в каркас.
Михайло Грицина, дуже активний він був у першому таймі, що тут перечепився через ногу. Масевич не пробиває. Микола Грицина грає на Моспана. Моспан! Шенка, удар Моспана був ідеальним, але в каркас воріт влучив Станіслав Моспан і відлетів в голову Дмитру Дяченку і вже від потилиці Дмитра. Хоча, можливо, все ж таки на Станіслава Моспана запишуть цей м'яч. Як би там не було, ідеальна атака від Михайло Грицина. Його удар і 3-2 перевертає. Прекрасний удар від Михайла Грицини і тайм-аут від Євгена Ланка. Подача з кута майданчика, і Михайло Грицина вгатив м'яч. Фаренюк. Сорокін підставляє ногу, намагається вибити м'яч подалі. Олександр Басич виконує кутовий. Едуард Волков. Нижче, звісно, летів м'яч, не у самісіньку дев'ятку, як в епізоді з передачу на Ланка, але знову Ігор Корсун, він перехоплення виконує. Хороша контратака від івано-франківців. Корсун, ну просто покотив м'яч зря. Ігор Корсун 4-2, перепрошую, стає рахунок на користь івано-франківців. Дивимося за цією атакою Шотурма. Бачимо, що він навіть очей вниз не опускає. Дозволити Корсун. Чи буде в нас нокаут? Поки що ні. Рятує Дмитро Дяченко. Ще одна контратака від Урагана. 3 в 1 фактично. Артем рятує Кардинал Рівне у цьому епізоді. Вітри вважають по-іншому. Михайло Грицина. Чи буде удар? Удар лівою, і це гол! Дмитро Дяченко. Михайло Грицина фактично зі статичного положення в оточенні кількох суперників. Волков ніяк не завадив Михайлі Грицині. Подивіться, декілька фінтів і просто удар. Ніхто не зумів заблокувати. Дмитро за напругою. І що тут? Ігор Корсун, нескладно йому було забити у цьому епізоді. Більярдний удар від стіни, які тут на трибуні перебувають. Ігор Корсун, його удар рикошетом від стієчки в другому таймі. Кардинал Рівне продовжує грати з п'ятим польовим. Що тут голкіпера немає. У ворота Кардинала Рівне. Рівняни зараз намагаються з'ясувати, хто провалився у цьому епізоді. М'яч. Дуже швидко все розіграли івано-франківці, просто розстрілював порожні ворота регулярного чемпіонату, але також дебютує на рівні плей-офф чемпіонату Екстраліги Любомир Парфенюк. І що тут?
Молода досвід проти молодості у нас. Моспан, його удар повз ворот. Євген Ланко. Ланко просто втрачає м'яч. І тут вже Андрій Ківці з м'ячем на власній половині майданчика. Хороша атака Урагана. Андрій Ткачук. Знову він пробивав. У нас сьогодні два брата грають у складі Урагана і два брата у складі Кардинала. Тут Сіріцький його. І зрештою саме івано-франківці та рівненським Кардиналом. До зустрічі в ефірі.
This world wasn't made for the weak, they don't last. Survival.